Доброго дня! Вас вітає Академія Elvatech, і сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку. Багато досягнень у дослідженні будови матерії і створенні нових матеріалів та речовини зобов'язані своєю появою рентгенівським променям. Рентгенівські методи відомі як надійні та ефективні інструменти дослідження внутрішньої будови об'єктів, атомної структури речовини та елементного складу матеріалів. При цьому рентгенівське випромінювання характеризується меншою енергією, ніж інші види іонізуючого випромінювання, і не призводить до руйнування або змін в структурі досліджуваних об'єктів. Проте, робота з рентгенівськими променями все ж таки лякає людей через свою природну здатність до проникнення і приналежність до сім'ї іонізуючого випромінювання, яке інколи називають радіацією. Давайте розглянемо це питання детальніше. Що ж таке іонізуюче випромінювання? Загалом іонізуючим випромінюванням вважаються потоки електромагнітних хвиль або частинок, які можуть при взаємодії з речовиною утворювати в ній іони. До іонізуючого випромінювання відносяться альфа, бета, гамма-промені, рентгенівське випромінювання, а також інші високоенергетичні заряджені частинки на кшталт протонів та іонів, отриманих у прискоренні. Тобто усе те, що має достатній запас енергії для того, щоб розсіювати зв'язки всередині нейтрального атома і зробити з нього позитивно чи негативно заряджений іон. Усе інше випромінювання, енергія якого нижча за внутрішні зв'язки між елементарними частинками, відносять до неіонізуючого випромінювання. Іонізуюче випромінювання надходить із радіоактивних матеріалів, рентгенівських трубок, прискорювачів частинок і присутнє у навколишньому середовищі. Воно має багато практичних застосувань у медицині, наукових дослідженнях, будівництві та багатьох інших галузях. Що таке рентгенівське випромінювання? Рентгенівське або пулюївське проміння – це короткохвильове електромагнітне випромінювання з довжиною хвилі від десяти нанометрів до одної сотої нанометра. В електромагнітному спектрі діапазон частот рентгенівського випромінювання лежить між ультрафіолетом та гамма-променями. Рентгенівські промені слабо взаємодіють із речовиною, завдяки чому мають велику проникність. Поглинаються вони лише в тому разі, коли їхня енергія вища за енергію внутрішніх електронів атомів. Загалом, енергія рентгенівських променів нижча, ніж в усіх інших видів іонізуючого випромінювання. Низькі дози рентгенівського випромінювання безпечніші, ніж радіоактивні альфа, бета та гамма випромінювання.
Рентгенівські промені застосовуються для дослідження органів і систем організму людини та діагностики захворювань. Рентгенологічний метод лежить в основі рентгенографії та флюорографії, звичайної і комп'ютерної томографії та багатьох інших методів, які широко застосовуються в медицині. Рентгенівські промені дуже часто генеруються побутовою технікою. Проте панікувати не треба, адже вчені не виявили конкретних наслідків для здоров'я від тривалого впливу малих доз низького енергетичного рентгенівського випромінювання і офіційно підтвердили, що воно не здатне завдати шкоди людині. Що таке ер еф а? Рентгенофлуоресцентний аналіз – це потужний експертний метод спектрального аналізу, що дозволяє визначати елементний склад практично будь-якого матеріалу. Тверді тіла, рідини, порошки – все піддається аналізу. Цей метод заснований на залежності інтенсивності рентгенівської флуоресценції від концентрації елемента в зразку. Метод рентгенофлуоресцентного аналізу базується на аналізі спектру, отриманого при опроміненні досліджуваного матеріалу рентгенівським випромінюванням. При опроміненні атому рентгенівськими променями з його внутрішніх орбіт вибиваються електрони і він переходить у збуджений стан, в якому перебуває досить короткий проміжок часу, після чого знову повертається до свого звичайного стану. При цьому електрони з зовнішніх орбіт займають новоутворені вакантні місця, а надлишок енергії вивільнюється у вигляді характеристичного рентгенівського кванта. Кожний атом періодичної системи елементів має власну енергію характеристичного випромінювання. Спектрометр вимірює значення цієї енергії і визначає атом якого елемента її згенерував. А по інтенсивності кількості квантів від кожного з елементів визначає їх концентрацію. Науково-виробнича компанія Elvatech виробляє широку лінійку рентгенофлюоресцентних спектрометрів і аналізаторів, включаючи стаціонарні, лабораторні та ручні портативні прилади. Джерелом рентгенівського випромінювання в спектрометрі є рентгенівська трубка. Вона генерує рентгенівські промені тільки коли вмикається генератор і не містить постійно діючого радіоактивного джерела. Ми використовуємо в наших приладах рентгенівські трубки дуже низької потужності, не більше п'яти ват для ручних аналізаторів і дванадцяти ват для настільних спектрометрів, що забезпечує відсутність опромінення вже на відстані від десяти сантиметрів від приладу. Нашими спектрометрами перевіряють навіть артефакти та старовинні витвори мистецтва, оскільки їхня дія є гарантовано неруйнівною і не шкодить досліджуваній матерії, повністю виключаючи можливість будь-яких змін в структурі речовини.
Незважаючи на це, потрібно пам'ятати, що рентгенівські промені по своїй природі все ж таки характеризуються значно більшими значеннями енергії, ніж будь-які види неіонізуючого випромінювання. І занадто великі дози рентгенівського опромінювання аж ніяк не корисні для здоров'я. Саме тому компанія Elvatech з турботою про максимальну безпеку своїх клієнтів забезпечила усі свої прилади надійними системами захисту. Ми наполегливо рекомендуємо дотримуватись правил радіаційної безпеки, про які гарантовано повідомляємо кожному партнеру. Радіаційна безпека в настільних спектрометрах компанії Elvatech забезпечується конструкцією самих приладів, яка не дозволяє ввімкнути рентгенівський генератор, якщо захисна кришка вимірювальної камери не закрита. При відкриванні кришки в процесі вимірювання зразка рентгенівська трубка автоматично вимикається. Ручні аналізатори працюють з відкритим пучком, тому їх використання потребує більше заходів до рентгенівської безпеки. Одним з таких заходів ми можемо назвати лабораторний стенд. Якщо ви працюєте з рентгенопрозорими матеріалами або ж з речовинами, які сильно розсіюють рентгенівське випромінювання, це може бути порошки, рідини або пластик. Ми завжди рекомендуємо використовувати наш лабораторний стенд з, зі спеціально захищеною кришкою. Вона виготовлена з захищеного матеріалу, і таким чином ви будете точно знати, що все випромінювання лишається всередині і не розсіюється на людей. Рентгенівська трубка може ввімкнутися тільки якщо випромінювальний отвір перекрито об'єктом або зразком, що аналізується. В корпусі приладу поблизу зони аналізу розташовано інфрачервоний датчик, що виявляє присутність зразка і подає сигнал на дозвіл ввімкнути рентгенівську трубку. Це запобігає можливості виходу рентгенівського пучка в оточуюче повітря і опромінення персоналу, що може знаходитися поряд з приладом. Стан трубки відображається світлодіодною індексацією. Синій світлодіод загоряється, коли в зону дії випромінювача потрапляє об'єкт і прилад готовий до роботи. Червоний – коли проводиться аналіз зразка і трубка генерує рентгенівське випромінювання. Якщо інфрачервоний датчик перекривається будь-яким предметом, але вимірювальне вікно лишається відкритим, прилад включає трубку та перевіряє, чи достатній сигнал від зразка на рентгенівський детектор. Якщо ж зразка немає, прилад автоматично вимикає генератор та інфрачервоний датчик. Працюйте та експериментуйте, використовуючи зручне, сучасне та, головне, безпечне обладнання виробництва компанії Elvatech, яке допоможе вам заощадити кошти, підвищити продуктивність та зберегти своє здоров'я.
Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, дивіться наші подальші відео. У нас є для вас дуже багато чого цікавого. Па-па!